На вушках цих хвостатих кліпси, що означає, собака простерилізований. Ветеринар обстежує тварин, все у межах норми.
Зараз я перевірила усіх тварин, усі вони почуваються добре, тобто повністю вийшли із наркозу, і вони можуть самі пересуватися, їсти, пити.
Крім стерилізації, песиків вакцинували і обробили від паразитів. В імпровізованій палаті працює обігрівач, їм тепло і спокійно. Однак після хірургічного втручання минула доба. Цуциків готують на виписку. Затримувати їх нема сенсу. Шви зовсім невеличкі, ускладнення практично виключені.
Завжди робимо мінімальний розріз, щоб мінімізувати травму для тварини. Вона легше потім заживала ця рана. І він маленький, він всередині шкіри. Це шовний матеріал, він потім розсмоктується з часом.
А це чергові пацієнти мобільної клініки. Щоб не нервувались, усім зробили заспокійливе. Лаура перша йде під ніж. Щоправда, цього вона не відчує. Сама процедура триває півгодини, і упродовж дня таких операцій, зауважують фахівці, можна провести кілька десятків.
Part of success because it was used only to twelve.
Користуючись нагодою, я хочу запросити місцевих жителів підтримати нас в цьому проєкті, щоб вирішити проблему і в столиці, і в містах України.
It means that everyone to do this possible. In this field, I have the feeling this motivation is not from the government, uh, but I hope the election will put this parliamentary to take initiative.
Вже сьогодні одна наша команда вирушила в Миколаїв, де ми будемо працювати. Також у нас запити з тридцяти трьох міст.
У столиці роботою лікарів пересувних операційних забезпечує міська служба відлову безпритульних тварин та волонтери. До речі, майже всі хвостаті мають опікунів, що з приємністю відзначають закордонні фахівці. Міжнародна програма «Чотири лапи» дислокувалась в Україні до кінця року, зокрема у Києві на базі ветклініки, що у провулку Айвазовського, п'ять. Оксана Дупак, Юрій Росахай, телеканал «Київ».